Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні така іншого трошки формату відливочка. Я вже відлила віск, тому що зараз коридор такий затемнень, і багатьом потрібна термінова допомога. Просто ви мене просили, щоб відлити негатив, подивитися, що відбувається. Ось хтось, бачу, за голову схватився, можливі головні болі. <clears throat> Так, тут як наче огромний сом намагається вхопити когось. Дивіться, по суті, риба — це гроші або почуття. Получається, що ця рибина вийшла навіть більше за людину. Такого бути не повинно. Тобто, ну, я не знаю, я сподіваюся, що в когось, можливо, такі величезні гроші надходять, але чомусь людина за голову схватилася, можливо, навіть і не в дуже доброї такої, <clears throat> не в дуже доброму значенні, бо зненацька шалені гроші іноді не призводять до таких дуже хороших подій. Тобто, якщо якісь нечисті, так, скажімо, гроші надійшли якимись не поганими шляхами, скажімо, які нанесли шкоду кому-то, завдали шкоди комусь, то це більш головного болю може принести, чим якогось добра і чогось гарного, хорошого. Тобто, дивіться, я зараз покажу, можливо, вам буде видно, що ось людина, яка схопилася за голову, а ось цей сом, навіть вуса в нього є, і це так, і ще він тримає ще одну якусь рибку, а ось ці вже гроші можуть бути, тобто вам, можливо, знадобиться відмовитись від чогось великого і такого не дуже <clears throat> чесного, справедливого. От подумайте, це справедливо? Якщо відповідь ні, то потрібно тоді відмовитись в пользу чесного, хай меншого, так, якщо стосується заробітків, наприклад, але більш справедливого у гармонії і із законами Всесвіту, тобто погоджено із законами Всесвіту. От такі от поради дає ця відливочка. Так, вона маленька, також термінова. От. Але, я думаю, дає комусь саме для вас важливі підказочки. Тож пишіть, мої любі, замовляйте індивідуально також. Зараз ще з цього боку трошки подивимось, щось негатив якийсь відпадає. Тут бачу такі нирка в когось. Бережіть свої нирки, багато солоного не їжте. Так, і такий, наче дракончик. Дракончик, у якого, можливо, <laughs> животик болить. Щось у нас сьогодні така, можливо, психосоматика у когось, хтось із-за нервів буде відчувати свої якісь органи. Тут показаний желудок у якогось дракончика. Тобто <clears throat> бережіть, робіть профілактику. Краще зробити профілактику, аніж потім лікуватися. Тобто такі ось попередження. По стосовно коханню тут навіть особливо не бачу. У когось прив'язки показують якісь. Ну, це вже будемо робити. Як є прив'язки, то потрібно почиститись в цей період, особливо це період чисток взагалі. Тож звертайтеся, номер телеграму або вайбера для особистих чисток пишіть. Вайбер або телеграм, вони вказані під кожним моїм відео. Тож, до побачення, мої любі. З вами була я, Елеонора.